Ускладнення після лабіопластики. Як їх уникнути? Вітаю, шановні глядачі каналу Grace Clinic. Мене звати Мініна Ольга Юріївна і я лікар-хірург-гінеколог клініки Grace. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про лабіопластику, а точніше, які можуть бути ускладнення після цієї операції та які міфи є про ці ускладнення. Після пологів форма статевих губ змінилася, і вам здається, що вони зараз непривабливі. Бажаєте, щоб інтимна зона виглядала максимально естетично. Сьогодні пластична хірургія дає змогу коригувати розміри та форму як малих, так і великих статевих губ. Лабіопластика – це хірургічне втручання, яке проводиться для корекції розміру та форми статевих губ. Збільшені або маленькі, асиметричні або трохи потемнілі статеві губи не становлять загрози для здоров'я або життя, але значна категорія жінок відчувають фізичний дискомфорт або естетичну незадоволеність. Корекція статевих губ дає можливість усунути наявні незручності, відчуття неповноцінності статевого життя та сформовані комплекси. Ця пластична операція допомагає усувати будь-які косметичні недоліки: асиметричність, провисання, гіперпігментацію, підвищувати пружність, збільшувати або зменшувати об'єм губ. Найчастіше пластика статевих губ виконується для покращення естетики інтимної зони, адже недоліки їхньої анатомії зазвичай спричиняють психоемоційний дискомфорт. Жінки не можуть розслабитись під час сексу, почуваються непривабливими для партнера та часто свідомо відмовляються від інтимного життя. Однак у певних випадках гіпертрофовані губи провокують і неприємні фізичні відчуття. Жінкам стає незручно сидіти, носити облягаючі моделі білизни або одягу, ходити, займатися спортом, їздити на велосипеді. Для покращення естетики та усунення фізичного дискомфорту у Grace ми застосовуємо різні види лабіопластики. Редукційно виконується для зменшення об'єму малих або великих статевих губ. Збільшувально проводиться для збільшення розмірів і надання правильної форми статевим губам. Корекційно робиться за допомогою лазера для усунення дефектів та зміни форми статевих губ. За необхідності пластика статевих губ робиться у вигляді комбінації кількох методик задля досягнення найкращого результату. Додатково може проводитись вагінопластика чи кліторопластика. У перші п'ять днів може бути біль, набряклість, зниження чутливості та дискомфорт. Ймовірна поява невеликих гематом, які згодом розсмоктуються самі. У перші два-три дні рекомендую обмежувати фізичні навантаження та дотримуватись індивідуальних рекомендацій, які зазначаються кожній пацієнтці. Залежно від обсягу втручання у процесі лабіопластики рекомендується на два-чотири тижні повністю обмежити статеве життя, фізичне навантаження, відвідування лазень, саун, соляріїв, пляжів, купання у басейнах або відкритих водоймах. Тривалість дотримання обмежень варто уточнювати у лікаря під час контрольних оглядів, які не можна пропускати. Повне відновлення після лабіопластики займає три-чотири тижні.
Але що робити, якщо після операції щось пішло не так і виникли ускладнення? Негайно звернутися до лікаря після лабіопластики варто у разі появи таких симптомів, як біль та пульсація у статевих губах, кровотеча. У разі правильної підготовки та дотримання всіх рекомендацій у післяопераційному періоді лабіопластика рідко призводить до ускладнень. Якщо ігнорувати призначення лікаря, можуть бути такі наслідки, як гематоми. Часто пацієнтки переживають, що ускладнення після лабіопластики або невдала лабіопластика можуть спричинити зменшення ерогенної чутливості у ділянці статевих губ. Але добре виконана інтимна пластика не може призвести до таких наслідків. Проведення операції варто довірити лише досвідченому кваліфікованому пластичному хірургу, який точно знає, які зони не можна зачіпати під час втручання. Також одним з поширених міфів стосовно ускладнень в лабіопластиці є утворення значних помітних рубців. Але ось що я думаю з цього приводу. Суворо дотриматись нескладних рекомендацій лікаря в період реабілітації, і через місяць сліди втручання будуть практично непомітні. Операція зі зменшення статевих губ здійснюється безкровним малотравматичним лазерним методом. Хірург накладає шов, що саморозсмоктується, тож його не потрібно буде знімати. Набряклість, незначні болючі відчуття або дискомфорт можуть зберігатися у пацієнтки близько п'яти-семи днів після втручання. А повне загоєння після лабіопластики настає вже за два-три тижні. Варто розуміти, що переважна більшість ускладнень є рідкісним явищем, та якщо з розумом та відповідальністю підійти до підбору лікаря і дотримуватись всіх рекомендацій, операція та реабілітації пройдуть успішно і комфортно. З вами була лікар-гінеколог Ольга Мініна. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар. А також підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі Instagram та Facebook. Там ми щодня транслюємо процес операцій в Grace Clinic.